Крістіна, ви людина, яка різко розбагатіла, а потім втратили 500 тисяч євро на квітковому бізнесі.
Є таке.
Порадьте, будь ласка, людям, які зараз починають з нуля, наприклад, своє життя, особливо за кордоном, тому що ми з вами зараз в Іспанії перебуваємо. Що ви порадите, як піднятися, коли не маєш нічого?
Перше, так не думати. Ми ніколи не маємо нічого. Ми просто забуваємо про те, ким ми є і що ми маємо. У вас точно є ваш весь досвід, всі ваші знання, вміння, і їх треба перше спочатку просто виписати. Якщо ви їх випишете, ви вже зможете якось з'єднувати одне, друге, третє, четверте і робити якісь конфігурації, які допоможуть вийти на інший рівень. Друге важливо, не йдіть прибирати, не йдіть, будь ласка, на ті роботи, на які ви думаєте, що ви йдете тимчасово. Спробуйте зразу діяти з того я, яке впевнене в собі, яке знає, що воно справиться. Я дуже багато людей побачила в різних країнах, українців, і фактично їх можна розділити на дві категорії. Перша категорія говорить: все, більше в мене нічого немає, два чемодани і все, і йде з самого низу, пробує підніматися. Вам не обов'язково підніматися з самого низу. Ви можете підніматися з любої точки, яку ви собі можете дозволити, ну, адекватно, звичайно, що тут не езотерика. Тому от це мені було дуже важливо людям сказати. Я сподіваюся, хто почує, вам це допоможе.